Відображення інформації про наявність у вас сертифікату про рівень володіння державною мовою є обов'язковою для системи. Для цього вам необхідно обрати відповідний тип документів і у картці документа відобразити інформацію стосовно його наявності або відсутності. Якщо документ такий у вас відсутній на момент подання документів, вам слід обрати «Не застосовується». Після цього поруч з відповідним документом буде визначено обраний вами стан. Якщо такий документ застосовується, вам необхідно додати цей документ. Для додання документу необхідно вказати посилання на документ, вказати найменування для посилання, натиснути «Змінити», а також додати копію самого документа, додати цей документ до картки, а також активувати функцію «Додати документ до заяви про участь у процедурі». Про успішне додавання документа свідчитиме відмітка «Додано». Якщо така відмітка автоматизованою системою не сформувалась, пропонуємо оновити сторінку. Після цього система активує її стан.